МРНК-вакцини від COVID викликають імунну відповідь, яка може допомогти вижити раку. МРНК-вакцини від COVID-19 – неочікуваний союзник у боротьбі з раком. За останні роки ми спостерігаємо неймовірний прогрес у галузі медицини, і МРНК-вакцини проти COVID-19 є одним із найяскравіших прикладів цього. Спочатку розроблені для боротьби з пандемією, ці вакцини, здається, мають несподівані та багатообіцяючі властивості, які можуть змінити спосіб лікування раку. Нещодавні дослідження, представлені на Конгресі Європейського товариства медичної онкології в Берліні, показали, що МРНК-вакцинація проти COVID-19 може значно продовжити життя пацієнтів, які отримують імунотерапію раку, особливо раку легенів і меланоми. Це відкриття відкриває захоплюючі перспективи для майбутніх досліджень і розробок в онкології. Імунітет і рак – складний зв'язок. Перш ніж заглиблюватися в деталі дослідження, важливо зрозуміти, як наша імунна система взаємодіє з раком. В ідеалі наша імунна система повинна виявляти та знищувати ракові клітини на ранніх стадіях. Однак, на жаль, ракові клітини часто розвивають механізми, які дозволяють їм уникати імунної відповіді. Одним із таких механізмів є використання перемикачів імунними клітинами, такими як Т-клітини, які відіграють ключову роль у знищенні ракових клітин. Білок PD-1, який виступає з поверхні Т-клітин, є одним із таких перемикачів. Коли він зав'язується з білком PD-L1, що знаходиться на поверхні деяких клітин, він пригнічує активність Т-клітин, дозволяючи раковим клітинам уникати імунної відповіді. Імунотерапія – надія для онкохворих. В останні роки імунотерапія стала одним із найбільш перспективних підходів до лікування раку. Інгібітори контрольних точок, які блокують дію PD-1 або PD-L1, дозволяють імунній системі реактивуватись і атакувати ракові клітини. Ці препарати показали значне покращення рівня виживаності при раку легенів і меланомі і навіть отримали Нобелівську премію в 2018 році. Однак ефективність інгібіторів контрольних точок може сильно відрізнятися, оскільки вони залежать від імунної системи, яка вже має специфічну відповідь на пухлину. Якщо імунна система не запустилася, то ліки не матимуть істотного ефекту. МРНК-вакцини – несподіваний каталізатор імунної відповіді. Ось тут і вступають у гру МРНК-вакцини проти COVID-19. Як виявилося, ці вакцини можуть мати неспецифічний, але потужний вплив на імунну систему, навіть якщо вони не спрямовані безпосередньо на ракові клітини.
Дослідження, проведене командою доктора Еліаса Саюра з Університету Флориди, виявило, що МРНК-вакцини викликають вроджену імунну відповідь, яка діє як сигнал тривоги, пробуджуючи імунну систему та змушуючи Т-клітини мігрувати з пухлин до лімфатичних вузлів, де вони стимулюють інші клітини розпочати цілеспрямовану атаку. Результати дослідження – вражаючі цифри. У недавньому дослідженні доктора Саюра та його колег проаналізовано дані майже 884 пацієнтів із прогресуючим раком легенів і 210 пацієнтів із меланомою, які отримували інгібітори контрольних точок. Результати були вражаючими. Пацієнти, які отримали МРНК-вакцину проти COVID-19 протягом 100 днів після початку прийому інгібіторів контрольних точок, жили значно довше. Пацієнти з раком легенів виживали приблизно 37 місяців, у порівнянні з 20 місяцями для тих, хто не був щеплений. Пацієнти з меланомою виживали від 30 до 80 місяців у порівнянні з 27 місяцями для тих, хто не був щеплений. Ключовий висновок: МРНК-вакцини можуть служити потужними каталізаторами імунної відповіді, підвищуючи ефективність імунотерапії та подовжуючи життя хворих на рак. Перспективи та виклики. Ці результати відкривають захоплюючі перспективи для майбутніх досліджень і розробок в онкології. У майбутньому ми зможемо створити МРНК-вакцини, спеціально призначені для пробудження імунної системи та підвищення ефективності імунотерапії різних типів раку. Однак важливо пам'ятати, що це дослідження знаходиться на ранніх стадіях, і необхідні додаткові дослідження, щоб підтвердити ці результати та зрозуміти механізми, що лежать в основі цього ефекту. Крім того, необхідно враховувати потенційні ризики та побічні ефекти вакцинації у хворих на рак. Особистий досвід і спостереження. Як людина, яка працює в галузі охорони здоров'я, я глибоко вражений потенціалом технології МРНК. Пандемія COVID-19 продемонструвала неймовірну швидкість, з якою розробляються та впроваджуються МРНК-вакцини, і зараз ми бачимо, що ці технології можуть мати ще ширше застосування в медицині. Я вважаю, що дослідження МРНК-вакцин проти раку заслуговують пильної уваги та значних інвестицій. Потенціал цих технологій для покращення життя хворих на рак величезний, і ми повинні зробити все можливе, щоб реалізувати цей потенціал. Обмеження фінансування – тривожний дзвінок. Незважаючи на багатообіцяючі результати, я стурбований нещодавнім оголошенням про значне скорочення фінансування розробки МРНК-вакцини в Сполучених Штатах. Це рішення виглядає недалекоглядним і може сповільнити прогрес у цій важливій галузі досліджень.
Я закликаю уряд та приватних інвесторів переглянути це рішення та підтримати розробку МРНК вакцин проти раку. Інвестиції в цю сферу можуть принести величезну користь суспільству, покращуючи здоров'я і продовжуючи життя мільйонів людей. Що далі? Клінічні випробування, необхідні клінічні випробування, щоб підтвердити ефективність і безпеку МРНК вакцин проти раку на ширшій групі пацієнтів. Персоналізовані вакцини, розробка персоналізованих МРНК вакцин, спрямованих на унікальні мутації в ракових клітинах, може значно підвищити ефективність лікування. Комбіновані підходи, вивчення комбінованих підходів, які поєднують МРНК-вакцини з іншими методами лікування раку, такими як хіміотерапія та променева терапія, може призвести до нових проривів у лікуванні раку. Дослідження механізмів, подальше вивчення механізмів, що лежать в основі взаємодії МРНК-вакцин з імунною системою, допоможе оптимізувати їх ефективність і мінімізувати побічні ефекти. Висновок: МРНК-вакцини проти COVID-19 виявилися несподіваним союзником у боротьбі з раком, продемонструвавши потенціал для покращення імунотерапії та продовження життя хворих на рак. Для повної реалізації цього потенціалу та розробки нових ефективних методів лікування раку необхідні подальші дослідження та інвестиції. Підсумовуючи, відкриття того, що МРНК-вакцини проти COVID-19 можуть покращити результати лікування раку, є захоплюючим і обнадійливим. Це не тільки підкреслює універсальність технологій МРНК, але й відкриває нові можливості для розробки інноваційних методів лікування раку. Ми стоїмо на порозі нової ери в боротьбі з цією підступною хворобою, і МРНК-вакцини можуть зіграти ключову роль у цій боротьбі.